Тут вже м'ясо прожарене, вже вариться морква і решта, що потрібно. Один волонтер з Румунії в цій справі вів нас Аді Щербан. Він з північної частини Румунії. Він вів нас в цю справу, він пару разів був з нами. І ми потім, ну, придбали ці казани, е, от, балони з газом і так далі. Є церкви, які донатять, є організації, які про нас знають, про нашу справу. Тому від них ми отримуємо ці, цю підтримку і робимо цю справу для військових. На такий проєкт, з, скажімо, з, з паливом, що ми потребуємо на три буса, і що ми закупляємо м'ясо, картоплю, що потрібно, десь виходить нам чотири, чотири з половиною тисячі доларів. Солдатами.
І ми готуємо по три-чотири таких і по три-чотири таких.
Скільки це годин?
Ну, зранку до, до третьої, до четвертої.
З шостої до, до третьої.
А ви тут прям готуєте?
Да, прямо тут готую.
Там тринадцять їде, коли чотирнадцять. Якщо хтось має, хоче, ну, подобається. Є капельки.
Гарна річ. Бувають іноді волонтери приїздять. Теж так робив.
Моя функція м, поспілкуватися з хлопцями, підбадьорити їх, знаєте, бути поруч там, де вони, знаєте, м, ну, дати їм таку можливість виговоритись в чомусь, емоційну розрядку мати. Різні потреби бувають, бо комусь треба виговоритись, хтось більше в жарти впадає. Для когось це можливість просто а, попитати, м, як в психолога, щось.
З цим з командою я пасторами церков.